Атомні електростанції належать до об'єктів потенційно підвищеної небезпеки. Переоцінка світових надзвичайних ситуацій та техногенних аварій, найсвіжіший приклад аварія на АЕС «Фукусіма» в Японії, потребує постійної готовності до будь-яких подій техногенного характеру чи природних катаклізмів. Керівництво Хмельницької АЕС на перше місце ставить питання як безпечної експлуатації ядерних енергоблоків, так і питання аварійної готовності. На ХАЕС створена і діє система аварійної готовності та реагування.
У відповідності до вимог нормативних документів на кожній атомній станції необхідні, щоб були створені аварійні формування для реагування на можливі аварії та надзвичайні ситуації. На нашій станції створено аварійне формування в кількості двадцяти двох аварійних груп і бригад загальною чисельністю шістсот десять чоловік. Такі ж формування створені на кожній атомній електростанції.
Основне завдання системи аварійної готовності та реагування – це забезпечення готовності до виконання функцій в разі виникнення аварії чи надзвичайної ситуації, а також реалізація заходів щодо захисту персоналу станції, населення зони спостереження та навколишнього природного середовища. Для здійснення загального керівництва із локалізації і ліквідації надзвичайних ситуацій на атомній станції функціонує штаб керівника аварійними роботами на майданчику, який очолює генеральний директор Хмельницької АЕС. Він несе повну відповідальність за організацію робіт із ліквідації можливих аварійних ситуацій на електростанції. Невід'ємною складовою аварійної організаційної структури В П ХАЕС є спеціальні протиаварійні споруди, до яких відносяться внутрішні і зовнішні кризові центри. В разі виникнення аварії штаб керівника аварійними роботами збирається в кризовому центрі, звідки здійснюється управління ліквідацією аварією. Кризові центри оснащені всіма необхідними системами і засобами, які дозволяють здійснювати керування протиаварійними діями. Є необхідні системи зв'язку, оповіщення і системи автономного енергозабезпечення. На майданчику Хмельницької АЕС підтримується постійна готовність сил та засобів системи аварійної готовності та реагування. Вона досягається за рахунок діючої системи підготовки аварійного персоналу, основою якої є організація та проведення протиаварійних тренувань від цехового до державного рівнів. Це проведення вступних, повторних і позапланових інструктажів із техногенної безпеки. Персонал, який очолює аварійні формування, проводить необхідні навчання на курсах цивільного захисту Нетішина та області. Нещодавно на Хмельницькій атомній станції були проведені масштабні протиаварійні та протидиверсійні тренування за участю різних міністерств і відомств.
За діями оперативного та аварійного персоналу здійснювався нагляд експертами з Д П НАЕК «Енергоатом» та фахівцями з інших атомних станцій. В якості спостерігачів під час даних тренувань приймали участь представники Міненерговугілля, Державної інспекції ядерного регулювання, Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також велика група фахівців із Сполучених Штатів Америки. Під час підведення підсумків усі експерти та спостерігачі дали високу позитивну оцінку діям оперативного та аварійного персоналу.
В ході навчань була розгорнута найновіша спеціальна техніка та обладнання підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної гвардії України, аварійно-технічного центру державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Отже, під час тренувань було продемонстровано весь можливий технічний потенціал.
Вони продемонстрували ту техніку і обладнання, яке в них є в наявності з метою реагування на можливі надзвичайні ситуації та аварії на Хмельницькій АЕС.
Під час таких протиаварійних тренувань можна проаналізувати, як взаємодіяли між собою всі відомства, міністерства, структури, керівництво штабом, оперативний та ремонтний персонал атомної станції на ліквідацію аварійної ситуації.
Під час тренувань було виявлено ряд незначних недоліків, які потребують усунення. За результатами даних тренувань будуть розроблені коригуючі заходи, по яких ми будемо працювати і будемо усувати всі ті виявлені недоліки.
Проведення таких та подібних практичних заходів дозволяють привести систему аварійного реагування атомних електростанцій України і Хмельницької АЕС, зокрема, до сучасних світових вимог і стандартів.